Кухонна сіль є незамінним інгредієнтом як для щоденного використання в побуті, так і для промислового виготовлення продуктів харчування. Сіль складається переважно з хлориду натрію, натрій хлор. А також містить інші мінеральні речовини у малих кількостях і може збагачуватись йодидом чи фторидом калію. Найбільше натрію надходить з переробленою їжею, переважно з хлібобулочними виробами від 20 до 30%. Сіль є необхідним компонентом для функціонування організму, нервової системи, м'язових скорочень. Проте надлишкове споживання солі шкідливе для здоров'я, оскільки підвищує ризик розвитку таких патологій, як високий кров'яний тиск, серцево-судинні захворювання чи певний вид злоякісних утворювань, зокрема пухлин шлунку. Внесення солі під час виготовлення харчових продуктів сприяє формуванню певних органолептичних властивостей та несе технологічну функцію, що може змінюватись залежно від виду продукту. У хлібопеченні сіль є функціональним інгредієнтом, а також підсилювачем смаку. Коли ми зменшуємо вміст солі в хлібобулочних виробах, це може призвести до зміни органолептичних властивостей і зниження споживчих якостей хліба. Такий виріб сприймається як менш ароматний, без смаку, з переважаючим пшеничним ароматом. Аромат стиглої пшениці, що зазвичай добре сприймається споживачами, стає менш вираженим в ароматичному профілі. Сіль також відіграє значну роль у реакції Майєра, тобто це утворення меланоїдів під час випікання і, зрештою, в створенні аромату готових виробів. Як технологічний інгредієнт сіль впливає на фізичні властивості тіста? Ну, по-перше, водопоглинальна здатність тіста. Завдяки гігроскопічним властивостям сіль поглинає воду і укріплює тісто. Білки і сіль конкурують між собою за воду. Це призводить до зменшення об'єму готових виробів та утворення тонкої і менш хрусткої скоринки.
Структура клейковинного каркасу. Сіль перешкоджає утворенню іонних зв'язків, що формують клейковинний каркас, забезпечуючи його міцність і стабільність. Скорочення вмісту солі знижує пластичні властивості тіста, як в результаті стає менш гідратованим, знижує його міцність і в результаті тісто в меншій мірі піддається машинному обробленню. Окиснення. Під час змішування скорочення солі призводить до посилення окисних процесів під дією ліпоксигенази, що присутня в борошні, і окислює каротиноїдні пігменти. У результаті хліб буде більшим з малою кількістю неокислених пігментів і втратить смакові та ароматичні властивості. Бродіння. Сіль у дисоційованій формі змінює осмотичний тиск у тісті. Під час бродіння скорочення солі дещо збільшує активність мікрофлори і впливає як на процес бродіння тіста, так і процес вистоювання тістових заготовок. Стійкість тіста при цьому помітно знижується. Забарвлення. Сіль впливає на колір м'якушки та забарвлення скоринки в процесі випікання. Зменшення солі інтенсифікує процес бродіння і як наслідок споживання цукрів. Це призводить до того, що менше цукрів беруть участь у реакції Майєра під час випікання. Виклик для виробників хліба полягає у прагненні скоротити вміст солі відповідно до вимог ВОЗ без зміни органолептичних характеристик хліба і адаптувавши технологічні параметри для уникання негативного впливу на його структуру. Тож, ми підійшли до наступної теми – це дозатори для розчинів солі. Як ви зрозуміли, що без солі у нас не обходиться жодна з рецептур. Перший дозатор, який ми з вами розглянемо, це дозатор для солі СБК-2. Він являє собою прямокутний бачок, усередині якого розміщена коліноподібна зливна труба.
Кут нахилу труби, через отвори якої витікає розчин, визначає дозу розчину, що зливається в діжу і витікає з бачка. На кришці бачка розміщений повітряний клапан з ковпаком, пов'язаний з поплавцем, через який повітря витісняється при заповненні бачка розчином солі. Коли сольовий розчин, що надходить, підніме в бачку поплавець, його заповнення припиниться. Положення зливної труби регулюється штурвалом, розташованим на осі. Стрілка фіксує кут повороту труби за допомогою шкали. Сольовий розчин надходить трубою і подається на виробництво трубою, яка у нас позначена циферкою 10, за допомогою триходового крана. У бачку встановлена спускна труба, яка у нас позначена циферкою 13. На цьому слайді ви можете побачити автоматичний соледозувальний апарат АСБ-20. Він являє собою прямокутний чавунний бачок, через кришку якого пропущено 13 електродів з нержавіючої сталі, 10 працюючих, 2 зливні та 1 запобіжний. Перший робочий електрод опущений на глибину, що відповідає зливу 1 літр, другий зливу 2 літра і так далі. Зливні електроди дозволяють зливати розчин у кількості від 1 до 10 літрів та від 11 до 20 літрів. Бачок має впускний та зливний клапани, які приводяться в дію електромагнітами. Величина зливу встановлюється за допомогою поворотного перемикача та тумблера. Мірний бачок з повітряною трубкою. Він має верхню герметичну кришку, через яку проходить тонка металева градуйована трубка. Нижній кінець трубки легко встановлюється на будь-якому рівні від дна бачка. При заповненні бачка сольовий розчин досягає рівня нижнього кінця трубки і далі заповнює лише внутрішні перерізи її, підіймаючись до рівня, що відповідає рівню сольового розчину у відстійнику.
Черпаковий дозатор працює за об'ємним принципом і складається з бака, який позначений цифрою 1, всередині якого поміщений мірний стакан 2, з поршнем витіснячем, циферка 3. Склянку укріплено на порожнистому валу, циферка 10, на якому встановлена зливна труба під кутом 45 градусів до горизонталі. Рідкий компонент надходить у бак через патрубок, який позначений цифрою 5, і поплавковий клапан циферка 8, який забезпечує підтримку постійного рівня баку. Пустотілий вал, циферка 10, здійснює коливальний рух з поворотом на кут 55 градусів. При цьому мірна склянка, перебуваючи в горизонтальному положенні, заповнюється рідким компонентом. При повороті пустотілого валу, циферка 10, за годинниковою стрілкою рідкий компонент виливається з мірної склянки через порожнистий вал і зливну трубу, яка позначена циферкою 9. При наступних гойданнях пустотілого валу процес заповнення мірної склянки і злив компонента через трубу повторюються. Продуктивність дозатора регулюється зміною обсягу мірної склянки шляхом переміщення поршня витиснювача, циферка 3, гвинтом 7, щодо шкали, яка позначена цифрою 6, яка відградуйована в літрах за хвилину. Для попередження переповнення бака встановлена труба переливу, циферка 4. Злив рідини після промивання бака проводиться через патрубок, який позначений цифрою 11. Максимальна місткість мірної склянки 2 літра. Похибка дозування вбирається у плюс-мінус 2%. Дозатор-регулятор використовується на малих підприємствах для порційного дозування та нагрівання води до заданої температури. Гаряча і холодна вода надходять трубопроводами в термозмішувач, який позначений цифрою 7, який автоматично підтримує задану температуру на виході з дозатора-регулятора. Контроль за температурою води, що відпускається, проводиться за показанням термометра.
Циферка 2 на нашому малюночку. Управління потоком води, що надходить в тістомісильну машину, здійснюється електромагнітним клапаном, циферка 4, який пов'язаний з лічильником, який позначений циферкою 3. Для зміни витрати води, що відпускається в дозаторі-регуляторі, передбачений регулятор витрати. Він позначений циферкою 6. Інформація про кількість води, що проходить через дозатор-регулятор, надходить на лічильник від сигналізатора, циферка 5, у вигляді послідовних імпульсів з нормованою вагою. Один імпульс відповідає 0,01 літру пропущеної води. Лічильник, він позначений циферкою 1, здійснює приведення ваги вхідних імпульсів до ціни найменшого розряду перемикача з моменту відкриття клапана, порівняння із заданою дозою та комутацію ланцюга включення-вимикання. У процесі відпустки дози допускається змінювати температуру води, контролюючи її величину цифрового термометра.